Всім добрий день! Сьогодні у нас буде огляд на дуже відому колоду Ло Скарабео Таро землі і неба, неба і землі. Хоча, можливо, спершу ця колода була і не Ло Скарабео, можливо, ця колода була, я не знаю ким, якою типографією вона була спершу видана, але в мене саме ця колода від Ло Скарабео. Це не так важливо, якщо у вас ця колода іншої типографії, або ви хочете придбати колоду іншої типографії, то на огляд самих карт і їх значень це не вплине. Ну, але попутно я покажу вам, як виглядає якість саме цієї колоди. Зараз запалю ці пахощі. І почнемо. Покажу спершу коробочку саму, упаковку даної колоди. Вона матова, вона важка, вона досить якісно зроблена. Конкретно цю колоду я замовляла в українському інтернет-магазині, хоча часто я їх замовляю з Амазону. Буває, що в Україні їх вигідніше замовляти, ніж з Амазону, тому я порівнюю ціни і вже відштовхуючись від ціни, наскільки це вигідно, да, там зекономити 200 гривень, але щоб чекати місяць, інколи це просто, ну, не цікава така економія заради такого довгого очікування. Ця колода зроблена в такому срібному стилі, в такому трошки мрачному. Я вже нею користувалась, це моя не нова колода, до речі, я нею користуюсь регулярно. Вона дуже класна, вона дуже робоча, тут вказаний автор, якість класна. Що тут у нас? Сайт Ло Скарабео, Made in Italy. Давайте подивимось, що всередині. Всередині у нас є МБК, інструкція, да, так скажемо, до карт. Вона така товстенька. Товстенька вона через те, що вона на чотирьох мовах. Бачите, англійська, італійська, іспанська, французька і португальська.
Напевно, в Португалії вони <laughs> добре продаються. Ло Скарабео чи що, чому саме португальська, я не знаю. Є значення карт і є види розкладів коротких. Да? Ну, можна це перекладати, якщо вам цікаво, то ви можете з нею ознайомитись. Я думаю, що вона досить така інформативна. Ось, да, ну, тобто, ось, наприклад, значення туза жезлів. Ну, скажімо, що це досить такий розгорнутий опис карти порівняно з тим, що Ло Скарабео робили раніше. Я вам зараз покажу, якщо ви не знаєте, які були це такого старого формату карти, і які були раніше МБКшки. Зараз вам покажу. Ось, для порівняння, да? Ця МБК і ця. І розміри. Ну, і розміри самих карт відрізняються. Да, тобто ось, яка була інформація там на туз кубків, тому ця досить розгорнута і інформативна МБК. МБК це, до речі, хто не знає, скорочено від маленька біла книжечка. Ну, в даному випадку вона не біла і не маленька. Окей. Давайте подивимось самі карти, я їх вже розклала. Зразу скажу, що мені подобається ця колода, я її юзаю часто. І спершу почнемо зі старших арканів. Старші аркани у нас, ну, взагалі, майже вся колода класична. В неї класичні значення, в неї класичні картинки, але вона стилізована. Це класичний Waite, стилізований під такий стиль, я навіть не знаю, це не готика, а це щось таке. Просто він такий більш похмурий, він менш кольоровий, да, тому що наш класичний Waite, ну, хоча в мене не класичний Waite, в мене більш яскравий Waite, але тут набагато більше кольорів. А якщо ви знаєте, якщо ви розумієте, то кольори вони теж несуть символіку. Так ось, давайте розглядати ці карти. Я, напевно, дуже багато не буду про них говорити, тому що вони класичні. Да, такий у нас шут, все по класиці, біла троянда, німб, ця, такий мішечок за спиною, собака, дивиться в небо, ну, класика.
Маг. Трошки нагадує навіть якогось пророка, правда? Але молодого такого, сучасного. Ну, взагалі, більш такі сучасні промальовки, сучасні обличчя, сучасні кольори, свіжа колода. Верховна жриця. Тут, дивіться, я тільки побачила, що в неї не Тора, а Таро. Цікаво, да? Чорна, біла вежі, ці не вежі, а колони. Але чомусь в неї позаду верблюд. Під ногами на півмісяць, ну, класично. Імператриця теж класична. Хіба що немає цього рога ізобілія. Ну і вона не вагітна. Ну, але це допустимо. Це така допустима відмінність. Імператор, Овен, символи влади, знак Овна, червоний одяг. Тут все це є. Ієрофант, є учні, тварини, теж досить класичний. Да. Закохані. Тут ангел, як у Вейта. Тут ангел. Єдине, що відрізняється від Вейта, тут розвиток подій вже трошки далі зайшов, тому що там вони робили вибір, а тут нібито вибір вже зроблений і очевидний. Колісниця досить статична, ну, але відчувається така класична енергія від неї. Сила восьма, відлюдник, колесо фортуни. Колесо фортуни, можливо, трошки відрізняється від класики, тому що воно якесь таке дуже монотонне і дуже монолітне. Таке важке колесо фортуни, знаєте, ніби цикли якісь повільні. Якщо ви розглядаєте в розкладі колесо фортуни як циклічність, то в даній колоді цикли будуть показані більш повільними, більш довгими. Да? І, наприклад, якщо ви трактуєте це з точки зору змін, то тут зміни будуть точно не швидкі. Ну, це моє таке уявлення.
Юстиція, правосуддя, повішений. О, забула, як <laughs> хтось мені сказав, як повішений буде українською. Зараз спробую згадати, не знаю, чи згадаю. Теж класичний з спиною руки. Ні, не пам'ятаю. <laughs> Ну, я обов'язково згадаю і в наступному огляді скажу, як буде повішений. А, я згадала. Шибеник. Від слова шибениця. Смерть. Красива. Ну, така досить граційна. Помірність. Така помірність, але є тут динаміка, да, така просвічується. Помірність чи непомірність, да, тому що ці хвилі, чи що це повітря здіймається, воно якесь таке дуже інтенсивне. Диявол, башня, зірка, місяць. Ну, як бачите, всі значення класичні. Сонце, суд, Великий суд, Верховний суд і світ. Теж все класичне. Це мені подобається в цій колоді. Вона зрозуміла, в ній немає нічого зайвого, в ній немає якоїсь типу отсебятини, але при цьому вона відчувається. Ну, от чесно, після цієї колоди мені вже абсолютно не цікаво, я дуже рідко працюю з класичним вейтом, ну, тому що вона вже настільки примітивна, вона якось, знаєте, вона навіть не спонукає тебе до творчості, до якихось нових ідей, до якихось бачення якогось розвитку цікавого. Якщо, до речі, скажіть, якщо у вас є або був класичний вейт і є ця колода, то як вам після цієї колоди повертатись до класичного вейта? Взагалі хочеться це чи не хочеться? Або зараз, переглядаючи цей обзор, які у вас відчуття? Тому що, на мій погляд, ця колода, вона більш така значуща, цікава, глибока, така багатогранна.
Вона об'ємна, да? Тобто ця пласка колода, от, ну, пласкі, да, малюнки, і ти якось уявою туди не поринаєш, а ця об'ємна, в ній є об'єми, багато всього. Дуже цікава колода. Для мене це класичний Waite, але в такому новому сучасному баченні. Кубки. Далі у нас кубки пішли. Це я так розклала, що в мене першими йдуть кубки. Туз кубків. Дуже красиво. Мені дуже красиво. Як вам? Двійка кубків — це наша карта, яка є ось тут на коробочці. Дивіться, яка вона класна, яка вона чутлива, така ніжна. Да? Вона передає почуття. От вона передає почуття. Почекайте, зараз я знайду, просто порівняти, да, класичного Вейта і, наприклад, по двійці кубків. Так, я знайшла Вейта, ось він. Ну, да, є різниця між ними, тому що тут зовсім такий етап знайомства, а це вже не знайомство, це вже така закоханість, більш близькі стосунки. Я згодна, да, карти відрізняються навіть не за змістом, а за ступенем, да, як це сказати, за сходинкою, да, інша сходинка відносин. Це більш початкова, це більш розвиток. Але, на мою думку, ця карта, її хочеться описувати. Да? Ти можеш, от ви робите розклад, і коли ви дивитесь на цю карту, вам на думку може спасти більше метафор, більше емоцій, які ви можете описати в розкладі. Дивлячись на цю карту, ну, ви маєте знати її. Навчаю я учнів на класичному Вейті, тому що якщо ви вчитесь на цій колоді, вам потім буде взагалі складно з класичним Вейтом працювати. Якщо ви вчитесь на Вейті, то це хардкор, і ви потім зможете з цими колодами дуже легко взаємодіяти. Тому вчитись, як вчитись, я раджу на Вейті. Але якщо ви, наприклад, самоучка, да, то вам може бути, звісно, на Вейті складно вчитись, а на цій легше. Або в мене одна дівчинка вчилась на Light Seers, на світлому провидці. І їй було з ним легко. Хоча <laughs> мені здається, що з класичним все одно потім буде складніше працювати, тому що ти вже звик до таких кольорових картинок, до таких метафор, до таких промальованих сюжетів, то до класики важко повертатись. Ну, а на базі класики можна вже Багато чого експериментувати з різними-різними колодами. Да, двійку подивилась, трійка. Ну, красиво, правда, да? І вже так все сучасно, промальовано, тіла, обличчя і так далі, рухи. Четвірка, п'ятірка, шестірочка, 7, 8. Це взагалі мені нагадує Дейнеріс Таргарієн, <laughs> ця постать, така білокура. 9. До речі, я забула сказати, що ці карти мають підписи. От, наприклад, матеріальне щастя. Тому ці карти вони ще допомагають. Якийсь типу втрачений успіх, да? Ілюзорний успіх. Там, типу, комфорт, втрата комфорту. Тобто вони ще й допомагають, ці карти. Але ви маєте розуміти, що це однобоке їх значення. Тут вказано, тому що кожна карта має дуже багато значень. Я на них не дивлюсь. Ну, мені це не необхідно. Принцеса. А, до речі, тут не пажі, а принцеси, жіночої фігури. Така з дельфіном. Лицар. Королева. Такі теж красномовні такі постаті. Пентаклі. Двійка пентаклів. Якщо вам дуже швидко, ви не встигаєте розглядати, ви можете поставити, обрати собі там повільнішу швидкість або ставити на паузу. Так, це у нас четвірочка, п'ятірка. От, да, матеріальні труднощі. Тут матеріальний успіх. Оце однобоко. Тобто, ну, матеріальний успіх, ну да. <laughs> З одного боку матеріальний успіх. А якщо ти знаходишся не в цій позиції в даній карті, а в цій позиції, в позиції просящого, тоді це не буде показувати твій матеріальний успіх. Ну, це такий грубий приклад, да. Очікування.
Це у нас 8, дев'ятка, ну, десятка. Принцеса Пентаклів, лицар Пентаклів, королева Пентаклів і король Пентаклів, туз мечів, двієчка, трійка, четвірочка. Тут майже не видно цього меча четвертого. Так, це у нас п'ятірка, шестірочка, 7, 8, 9 і 10 мечів. Ну, навіть немає що сказати <laughs> про ці карти. Ну, супер. Все класика. Принцеса, лицар, королева і король. Ну, до речі, от король, я би тут трошки могла би посперечатись з зображенням цієї карти, тому що він якийсь дуже такий розкутий, не знаю, ніби він король кубків, <laughs> знаєте. От дивіться. Ну, типу, він не є тут аж, взагалі вони схожі, да, ці королі. Ну, схожі персонажі, що тут скажеш. Ніби навіть одні і ті ж, да? Трошки вони тут по обличчям якось не постарались, тому що, ну, я би взагалі цього орла би сюди перенесла. Ну, якщо, коротше, я можу знайти до чого прикопатись, тому що, ну, чого орел, да, до короля кубків, а ангелики, до чого взагалі ангелики до короля мечей? Я не розумію. І чого в нього серп? І чого вони всі однаково сидять? Ну, тобто, ну, тут, да, є недоробка, але, в принципі, воно зчитується. Якщо ви знаєте фігурні аркани, то ви зможете. Але так трошки складнувато, тому що, ну, насправді, король кубків у нас більш притягательний, а цей такий самий, да? Ну, він має бути більш холодний, більш такий дистанційний, відштовхуючий, а він теж такий ще й з ангеликами. Коротше, просто якийсь романтичний персонаж. І так само, наприклад, ми можемо взяти Двох королев. Ну, в цій хоч більш такий холодний погляд, в цій більш ніжний, але в цілому, ну, дуже схоже. Якщо ви не знаєте класики, я все-таки думаю, що ви будете плутатись, де яка королева. І тільки по от, що в цієї меч, а в цієї кубок. Ну, якщо ви трактуєте, виходячи з картинки карт, то вам взагалі буде складно. Ну да, можливо, я трошки переоцінила цю колоду, але вона трошечки, ну, схожі персонажі між собою. То все-таки вона не супер така, тому що в класиці будуть відрізнятись, дуже добре будуть відрізнятись. Вони будуть там, наприклад, королева кубків буде стояти, а королева пентаклів буде сидіти. Тобто це будуть взагалі різні постаті. Давайте порівняємо. Ось для порівняння, да? Ну, для мене ці фігури різні, вони якось енергетично зчитуються різними. Тобто цей більш такий повернутий, цей більш такий суровий, закритий. І ось, наприклад, королеви, да, у них більше якоїсь різниці. Вони схожі, але в них більше різної атрибутики. От, наприклад, навіть їх одяг, да, в цій хмарки, а в цієї хвильки. Тут камінчики під ногами. Ну, таке. Ну, тут точно немає ніяких ангеликів. Це вони, типу, зробили таку відсилку до того, що це стихія повітря. Добренько, продовжимо. Туз жезлів, двійка жезлів, трійка, четвірочка, п'ятірка, шестірочка, 7, 8, 9 і 10. Принцеса. Оця принцеса, до речі, вирізняється з іншого. Вона така динамічна, трошки агресивна. Лицар, королева. Теж така більш з характером. І король. І цей король більш таки вирізняється і запам'ятовується.
Тому ось така колода у нас вийшла цікава. Ну, мені подобається з нею працювати. Якщо у вас є така колода, напишіть, як вам з нею працювати, подобається чи ні, розумієте ви її чи ні. А якщо немає, то теж напишіть свої враження, як вам, чи зайшла, чи не зайшла. Мені буде дуже цікаво. Все, до побачення, всім гарного дня!